Місце збору – скульптура спідвеїсту. Тут трішки історії про найпам'ятніші сторінки рівненського спідвею, і делегація крокує у бокси. Зазвичай сюди нікого, окрім представників команди, не пускають, втім цього разу роблять виключення.
Тут, як ви бачите, знаходяться і мотоцикли, деякі в нормальному стані, деякі в розібраному. От вон в коробці взагалі повністю мотоцикл є, по вінтику розібраний, ми його будемо взимку заново готувати.
Більше сотні рівнян відгукнулися на запрошення клубу вболівальників рівненського спідвею. Прийшли на своєрідну екскурсію. Це, як каже організатор, компенсація для вболівальників, які цьогоріч залишилися без улюбленого спорту. Разом із тим, в такий спосіб хочуть залучити дітей до спідвею. Ігор Нечипорук привів відразу двох синів.
Треба ж дітям показати, що таке мотоспорт як такий, що діти займаються окремо від школи, ще розбирають техніку і ще й займаються спортом до того всього. Але виявилося, що наші хлопці ще заюні <laughs> для цього.
Про все, що цікавить рівнян, розповідають самі спідвеїсти. Зокрема, Михайло Тимощук у спідвей прийшов в одинадцять років. Їздить на мотоциклі, який дістався йому із першого дня заняття в секції. За роки його вдалося покращити. Є у гонщика і кілька порад для початківців.
Обережніше в защиті їздить, щоб менше було падінь, переломів і так далі.
Родзинкою заходу вже традиційно є катання дітей на спідвейних мотоциклах. Роблять це вихованці Рівненського міського спортивно-технічного клубу, в тому числі й віце-чемпіон Європи Роман Капустін. Каже, що це не так просто, як здається.
Вони мають залізти перед, переді мною і взятися типу, за руль. А дехто сідає і там ручку газа дергає, всяке таке.
Вперше знайомиться із спідвеєм Іван Зінченко. Він займається футболом, але коли з'явилася нагода прийти на мототрек, не відмовився. У його Маріуполі, звідки він тікав від війни, такого спорту не було, але дещо про спідвей знає.
До виїзду із закритого парку до участі у заїзді.
Змагання на, мо- ой, на, мотоци... на мотоциклах.
Отож, зараз пропоную усім вам.
І все.
При Рівненському міському спортивно-технічному клубі займатися спідвеєм запрошують з восьми років. Для старту, кажуть, усім забезпечують.
У нас для початку є всі можливості: це уніформа, шоломи, амуніція, мотоботи, окуляри, рукавиці. Ось для початку. І також мотоцикли. На початку ми все це даємо. А далі залежить від самого спортсмена. Якщо він виявляє бажання, то йому знаходяться і партнери, і спонсори, і фінанси для подальшого розвитку.
Цьогоріч на рівненському мототреці гонок не проводили, попри амбітні плани на сезон. Усе перекреслила війна. Втім, рівненські спідвеїсти без практики не залишилися. Тренувалися здебільшого в Польщі. Також встигли взяти участь в кількох міжнародних стартах. У Рівному сподіваються, що війна не вплине на розвиток спідвею, і у нас буде нове покоління гонщиків. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.